У Житомирському центрі розвитку дитини номер 53 об'єднують молодші групи. З трьох планують зробити дві. Передбачається, що у кожній буде близько 30 дітей. Хоча, згідно з нормами Міністерства освіти і науки, у групі повинно бути не більше 20 малюків віком від 3 років. Батьки вихованців закладу проти такого рішення.
27 – це порушення норм. 27 – це порушення норм.
Проценти, бюджети.
Ми дуже математику граємося.
Ви не говоріть того, чого ще не відбулося. Давайте ми будемо говорити те, що на сьогоднішній день.
Почекайте, нам в п'ятницю, я в п'ятницю забирала дитину, нам сказали в п'ятницю, закривається група. Чітко сказали в п'ятницю, закривається група.
Таке рішення адміністрація дитсадочку пояснює низькою відвідуваністю. Моніторинг проводили щодня, починаючи з 1 вересня.
Група «Берізка». Троє дітей не ходили жодного дня. 4 дні ходили двоє дітей. 3 дні ходило двоє дітей. Найбільше в день було 15 дітей. Група «Ромашка». Жодного дня не ходило 4 дитини. Один день двоє дітей, 3 дні троє дітей, 4 дні одна дитина. Якщо взяти групу «Берізка» і відняти 3 дитини від 20, скільки залишається? 17 дітей. Група «Ромашка» відняти від 24 залишається скільки? 16.
Нормально.
Група «Козачки». Не ходили жодного дня 6 дітей. Найбільше 6 дітей в день, але це період адаптації в цій групі.
Батьки ж протестують. Більшість дітей не ходили до садочка через хворобу і мають довідки від лікарів. Окрім того, на їхню думку, закривати групу на основі моніторингу протягом 2 тижнів – це занадто поспішне рішення.
Вони тільки прийшли ось, буквально, да, я порахувала, 9 днів. 9 днів, яка дитина з дому від мами і тата прийшла за 9 днів звикнеться до чужих людей. При тому, що 10 дітей захворіло. Ми ж маємо зробити зріз, давайте дамо 3 місяці, 5 місяців, 6 місяців. Ви даєте і кажете, за півроку статистика не покращується, ми вас закриваємо, батьки, будь ласка. Все на вашій відповідальності. Треба ж дати час, дати шанс на те, щоб ця група існувала.
На зборах були присутні і представники департаменту освіти Житомирської міської ради. Людмила Тонковик зазначила, якщо 13 малюків, які з 1 вересня не відвідували садочок жодного разу і надалі не ходитимуть, то у двох групах буде по 23-24 дитини за списком. Фактичне ж відвідування буде ще менше, що не порушує норми Міносвіти.
Якщо в групу прийде 24 дитини одночасно і не буде вистачати ліжечок, ми розведемо групи, створимо.
Аби відстояти свою позицію, батьки надішлють листи до різних структур, а також до місцевих депутатів. Остаточне рішення про оптимізацію груп у Житомирському центрі розвитку дитини номер 53 мають ухвалити до 22 вересня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Це Джоні, і йому трішки більше року. Він надає військовим психологічну підтримку. Сьогодні ж Джоні разом з іншими чотирилапими терапевтами завітав до одного з медичних закладів Житомирщини.
У просторі турботи про ветеранів у Житомирі провели сеанс каністерапії для військових, які проходять лікування. Це метод надання емоційної підтримки за допомогою песиків.
Каністерапія – це дуже така позитивна практика, тому що люди через контакт взагалі вони позбуваються своїх негативних емоцій. Собаки витягують весь біль, всі якісь проблеми, ти просто з ними забуваєш про все.
На каністерапію завітав і Сергій. Каже, це чудовий спосіб розвантажитися та отримати позитивні емоції.
Трошки розвантажився. Дуже гарно, мені подобається. Особливо собачок.
Його слова підтверджують і інші військові, які проходять реабілітацію у медичному закладі.
Важливо, тому що й хлопцям розрада. Хто любить собак, хто не любить собак, воно по-разному буває. Я, наприклад, їх люблю, то мені це розрада. У мене вдома теж є свої, але не такі, звісно.
Дуже приємно вийти, що все время палати та лікарі. Відношення до нас таке, і собачки погладити, і все. Да, дуже приємно.
Ольга, директорка Центру життєстійкості, розповідає, для каністерапії підходять будь-які породи собак, однак спершу вони мають пройти сертифікацію та бути неконфліктними. Окрім того, після такого сеансу чотирилапим теж потрібен відпочинок, оскільки вони забирають собі негативні емоції людей.
Це дуже гарно і допоміжний такий метод для психологів. Чому? Тому що за рахунок того, що собачки, вони такі відкриті, щирі, теплі, і створюється така сама атмосфера з допомогою собачок у хлопців, вони відчувають себе в безпеці. І після цього дуже-дуже гарно проводити терапевтичне консультування, тому що вони пом'якшуються і вони починають говорити про ті речі, наприклад, про які раніше не говорили.
Організатором заходу стала Житомирська обласна військова адміністрація. Долучилися також Центр життєстійкості Білокуракинської громади, простір турботи про ветеранів та Житомирський обласний центр соціальних служб.
В закладі, де лікуються військові, і ми намагаємося зробити, наповнити їх лікування в цьому закладі ще й сенсами іншими, тобто допомогти їм морально розвантажитись, допомогти їм забути про війну хоч на якийсь час, допомогти їм просто побути просто людьми, просто хворими, просто в закладі охорони здоров'я.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирській політехніці офіційно відкрили навчальний курс з адиктології. Це комплексна наука про хімічні та поведінкові залежності, що вивчає причини їх формування, розвитку, профілактики, лікування та реабілітації.
Програма адаптована до українських реалій.
Це проект, який має продовження від трьохрічного стажування в Республіці Польщі з клінічного консультування і, власне, реабілітації осіб із залежностями.
Навчальний курс орієнтований на вже практикуючих психологів, а особливу увагу приділяють саме військовим і ветеранам із залежностями. Загалом передбачено 70 академічних годин.
Лекційний матеріал буде викладатися нашими польськими колегами відповідно до міжнародних стандартів, до міжнародного класифікатору хвороб. Один модуль у нас буде виїзний, власне, в шпиталь Бердичівський, де наші учасники будуть працювати безпосередньо вже напряму з ветеранами.
Було задумано наступним чином, щоб наші учасники проекту вони мали можливість в реаліях спробувати той теоретичний матеріал, який вони здобудуть напередодні. Будемо відпрактиковувати методики, які ми використовуємо, коли ми працюємо із залежностями, ну і мотиваційну бесіду в тому числі.
Програму реалізували завдяки фінансуванню від Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Ми всі розуміємо, що головним викликом в тих цивільних питаннях під час війни є, власне, реабілітація офіцерів, солдатів, воїнів ЗСУ. Добре розуміємо, що не тільки фізична реабілітація, але й ментальна. Сподіваюся, що, власне, це навчання принесе вам користь, допоможе вам краще працювати з ветеранами, які заслуговують абсолютно на як найкращу опіку.
Завдяки польській підтримці і проекту Польщі, що дало змогу профінансувати і забезпечити реалізацію цього проекту, дасть змогу нам підготовити саме той рівень фахівців, який потрібен сьогодні на сьогоденнішні виклики.
Під час курсу психологи отримують сучасні знання та практичні навички для роботи із особами, які мають хімічні та поведінкові залежності, і у майбутньому допомагатимуть ветеранам та ветеранкам повернутися до цивільного життя та соціалізуватися.
Ми започатковуємо сьогодні не просто освітня програма, що дуже важливо для нас, це створення інноваційної освітньої платформи, наукової бази, яка стане місцем обміну досвідом, сучасними підходами наших психологів, реабілітологів, безпосередньо і наших партнерів і друзів з Республіки Польща.
Навчальний курс вже стартував. Розрахований він на 30 учасників. Чи буде новий набір у майбутньому, поки невідомо. Це залежить від успішності реалізації проєкту.
У своїх соціальних мережах Житомирська міська рада повідомила, що з 16 вересня буде тимчасово обмежений рух транспорту на ділянках дороги, де вулиця Лесі Українки перетинається з вулицею Перемоги та вулиця Юрка Тютюника. Утім, на місці ми побачили, що ремонтні роботи ще не розпочинали.
Директор КП «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин каже, підприємство тільки готується подавати документи на тендер. У межах безпекових заходів першочергово потрібно провести ремонт на вулиці Лесі Українки.
Мережу Лесі Українки від Небесної Сотні і до Житомирської ради, приміщення Житомирської ради, ми повинні були вивести з експлуатації, тому що ми посилили котельню Військи 7, ми збільшили потужність 11 районної котельні і повинні були цю дільницю 2,7 кілометра вивести з експлуатації і забути.
Однак для того, аби пристрахуватись на випадок надзвичайних ситуацій, фахівці комунального підприємства все ж хочуть частково відремонтувати обладнання. Років 50 має ще послужити, каже Дмитро Рогожин.
І тому в рамках цього ми робимо клаптиками, тому що немає таких величезних коштів, щоб все це зробити. Це проїжджа частина, це центр міста. Ми робимо частковий ремонт для того, щоб вона була в належному експлуатаційному стані, для того, щоб можна було три котельні закольцювати.
Наразі близько 95% магістральних мереж та житлових будинків уже готові до старту опалювального сезону. Подібні роботи підприємство проводить щороку, щоб уникнути аварійних ситуацій взимку.
Те ж саме вулиця Тютюнника, це абсолютно нова мережа для того, щоб 25-й ліцей, який переїхав на Старовійську, його закольцювати з іншого боку, не через приватні території, не через приватний сектор, а зробити нову мережу і закольцювати приміщення, тимчасове приміщення 25-го ліцею. А Тютюнника ми будемо робити, нам нічого не заважає, ми можемо і в листопаді, і в жовтні робити, тобто вони на опалювальний сезон, це дублююча мережа.
Отож, точна дата старту ремонту на ділянках дороги, де вулиця Лесі Українки перетинається з вулицею Перемоги та вулиця Юрка Тютюнника, поки невідома. Однак рух транспорту обмежать ненадовго, оскільки там невеликий обсяг робіт, запевняє Дмитро Рогожин.
У нас є домовленість з підрядником, що він власними коштами це все зробить, а там будемо дивитися, ми будемо власними коштами сплачувати, чи місто нам допоможе, але цю мережу зробити треба.
Валентина Петрук, Ілона Усатая, телеканал СК1.